Найпотаємніше місце замку Радомишль. Такий закуток зі скелями. А ось і самі скелі, які виходять просто із землі. І тут ми бачимо річечка, яка впадає в цю річечку, яка оточує водоспад. Їх кілька, один біля самого замку, а інший тут. І ось ця скеля веде мене до річки. Річка невеличка, я навіть вмився в ній. Це такий струмок. Але цей струмок досить потужний, розходиться в кілька місць. І ось він перетворюється, чи створений цей струмок таким водоспадом. І якийсь старий міст, який загороджений, мабуть, сюди не всі можуть зайти, а я тут просто гуляю. Річечка, водоспад з лататтями, з камінням природного походження. Все дуже-дуже старе, справжнє, натуральне. Хотів стрибнути туди, але не ризикую. Ось вони туди скелі пішли далі, далі і далі у річку, яка навколо замка Радомишль. Ось таке воно гарне. Ось тут зупинюсь. Отак. Ось. І річка пішла, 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 пішла. І пішла до замку.